Всем привет! Готовим блок до, скажем, ремонта, до того, щоб собирать його. Ну, пока сейчас перетянули його у двір, я його ще раз почистив. Почистив отам всі гільзи, ну, сейчас він перевернутий, мокрий, не видно. Повичищав вже ж канавки всі ті. З тої сторони почистив именно отут, а де гільза, всю, скажем, всю поверхность. Тут трохи повичищав, видно, що він трошки став красніший. Всі ці посадочні міста, де, ну, де стикується, де прилягає, тоже почистив от прокладок, от герметика, все повичищав. Ось всі ті нюанси, які можуть потекти, якщо їх сейчас не знять, тоже знімаю. Ще надо буде цю передню плиту знять, тоже поміняти прокладку вже. Ну, щоб потом воно в дальнейшем не потекло, потому що сейчас його зняли, потом воно не прижметься, не придавиться. Сейчас його чистив отакими щотками. Ну, це внутрі там чистив. Зверху, ну, зверху соляркой, щотка, все як всегда. Сейчас он запустив мойку, сейчас вона воздух вигоне. Трошки хімії єсть, нею, потом змию. І дальше будем завозить в гараж, там тепло. Продую його, повидуваю всю воду, продую. І дальше він буде грітися, і там будем собирать. Так, і ось ми вже находимся в гаражі, де більш тепло. В гаражі є отопление. І будем тут, собственно, собирать мотор. Сейчас я його обдуваю, щоб він був сухенький, видуваю всі оці різьби, потом їх ще попроганяю, щоб там уже грязі не було. Ну, в принципі, у нас почти все готове. Є така лебедочка тут, можна його буде піднімать, крутить, вже буде легше. В принципі, все готове. Коленвал вже ми забрали, він вже тут готовий. Остається у нас головку зробить. Зроблять головку, вони повністю там будуть і клапана міняти, втулки, сальники, все мінятимуться. Оце, в принципі, нас держить головка. Ну і трохи в нас не хватає времени, щоб людина приїхала і почала його собирать. Ну нічого, будем вихідні. Людина приїде і вже спокойно буде собирать. В гаражі относительно тепло, тут є батарея, він якраз нагріється і буде там лучше і прокладки, все, і держаться, і герметик. Все буде лучше. Заказали таку прокладку під головку. Хто ставив, це вона, виходить, трьохслойна, металічна. В комплекті є і ця, ну цю не хочем ставить.
Попробуємо цю поставити, як вона буде. Не знаю, ну, время покаже. І так виходить, що поки ми збираємо мотор, паралельно докупляємо ще собі такий інвентар. От як в даному случаї це компресор. До цього в нас компресора именно стаціонарного не було. Колись був давно. Ну, ми його розкомплектували, він був самодільний. Електродвигатель забрали на шнек, я забрав, поставив, переключили на 380 його компресор. Стояв там з ЮМЗика і ресівер стояв теж з якоїсь прицепи. В принципі, ресівер десь в друге місто пішов. Компресор з ЮМЗика, ви знаєте, де він у нас на МТЗ стоїть. Ну, в принципі, був тоді такий, на те время нам його хватало, потім щось розібрали його, розкомплектували, він довго стояв, ну, вже його немає. Качали ми либо від трактора, від системи. Якщо більш таке серйозне треба, то в брата є стаціонарний, ну там серйозний самодільний компресор з великими об'ємами балонами. І виходить, сам він робив два компресора зіловських спарених, там мотор, все воно круте. Ну, там, звісно, апарат серйозний. Получається, якщо нажимати і держати, то і в це время робить компресор, то не вспіває, воздух уходить, воно, ну, швидше наганяє, чим уходить. Ну, шланги ми, в принципі, кидаємо. Якщо треба щось у дворі нам робити, там покрасити, либо щось. Він що таке робив мощний для плазмореза. Якщо тут щось ми робили, різали прицепу, ми сюди шланги прокидували. Ну, це неудобно, це шланги кидатися, тягатися з одного двору в двір. В общем, батько каже, давай купимо, тому що, ну, він все одно пригодиться. Ось зараз повидувати і нічим. Поэтому купили. Та, довго вибор у нас не стояв такий, зразу заїхали в Дніпро М. Я, правда, хотів взяти меншу. Це, виходить, сама більша модель, яка в них є. На два поршня, на два циліндра, точніше. Сама більша, яка модель у них є. Хотів я трохи меншу взяти. Потім батько каже, бери більшу, що на всякий случай, мало ли колись щось прийдеться. Тут такий покрасить можна щось уже. Ну, в принципі, такий непоганий. Все ось попідключав. Є дополнительный выход. Такий, щоб десь на шлангу чіплять. Регулируется давление. По-моему, если я правильно понял, це регулируется давление на выход. Чи може давление выключать якесь? Скорее всего, давление выключать. І взяли його вже такий з запасом, нехай буде. Зараз він там в акції 12 тисяч, ну, плюс масло, плюс купив пістолет, ще заказав 15-метрову таку спіраль, манометр, щоб уже воно було у нас комплектом і щоб ми вже знали, що якщо нам вдруг чогось треба, то ми його можемо перекотити, куди нам треба буде.
По поводу, багато писали коментарі по поводу поршневої, що там ще якісь вопросы задавали. Це я зніму отдельне відео. В принципі, розкажу, що ми вибрали таку поршневу з малою камерою. Тому що там ще є нюанси, я ще позвоню, поузнаю у хлопців. Тому що щось десь не совпадає у нас, либо в нас вже форсунки нерідні стоять. Ну, то далі я зніму, чого ми це вибрали, і всі поотвічаю на всі ті коментарі, які ви писали. Вже хто бачив, купили ми НШ рульовий 16 аж на трактор, тому що трактор там поганенько руль круте. І буквально після відео дві людини мені сразу позвонило і сказало одне те саме, одну ту саму інформацію, що ви взяли дуже великий НШ. У нас стояв 10-й, і якобы надо НШ підбирати під дозатор. Ну, давайте зараз подивимося, що у нас на тракторі стоїть. Дозатор, получается, стоїть отакий є. Я так понимаю, сотий, потому що там 100, 150, 155 немає, по-моєму, там 160 є. Ну, наверное, він стоїть сотий. Отакий дозатор. І от хто знає, підбираються ли НШ під дозатори. Може, хтось сталкувався з цим, може, хтось їх ремонтує, ці НШ або дозатори, і більш знає цю інформацію. Тому що стояв у нас НШ 10, а купили ми НШ 16. В принципі, яка проблема? Коли чіпляємо погрузчик, руля не покрутиш. Даже без груза. Сразу стає важко крутити. Ну і так він вже став, ну, скажімо, важкувато крутити, навіть і без погрузчика. В общем, хто знає, якщо вони дійсно підбираються, то який лучше під сотий куплять? Це перший нюанс. Якщо вони не підбираються, то ми поставимо 16. Ну, просто не хотілося, щоб в дальнейшем тоді із-за високого давлення, яке буде видавати 16 НШ, щоб отут не перепускало, не рвало там нічого, щоб не вийшов у нас із строя сам дозатор. Також ми заказали отакі втулочки під передній мост. Тоже будемо розбирати, тому що люфт там невеличкий є. Уже вирішили, якщо немає мотора, якщо там є доступ, щоб його сразу розібрати. Ну, то буде віддільне відео, там ще буде проблема, я так розумію, їх вибити. Будемо Будемо як, люди роблять сваркою, проварюють, так скажемо, і вибивають ще. Ну, подивимося, либо так будемо робити, либо якийсь съёмник, якщо, ну, легко не вийде, то вже, в принципі, розберемося. Ну, відео дальніше я зніму. Ну, на цьому все. Зараз буду його далі ще повидуваю. І хай він тут стоїть, гріється. І на вихідних, я думаю, вже якщо в людини вийде, приїде і буде собирати, я теж зніму відео. Ну, поки все. Удачі.